Всім добрий день. Сьогодні буде відео про те, що як ми їздили за новим Юпітером, як ми складали цього, як ми робили проводку, перші запуски, перші виїзди, перші поломки. Ну, їх поки не було. Це і слава Богу. Їздили ми за другим Юпітером, ви зараз його фотку побачите. Їздили ми за ним аж в Соломну. Туди. Він мав приїхати своїм ходом, але я трошки не поняв, як. Не поняв того, що як той власник сказав, він сняв просто зажигання. Я подумав, що він сняв площадку, бабочку, комутатор, катушку. А він сняв повністю всього генератора, якорі, цього. Коротше, все, що на зажиганні. Я з собою взяв тільки цей комплектик БСЗ від Vape.ua. Я думав, зараз приїдемо своїм ходом. Ні. Ми його тягнули. Зараз побачите відео. І склали, привезли ми того Юпітера. Сняв я звідти сразу мотор, кинув на цей, бо моєму мотору капці. Розбиті колінвали, розбиті посадки, кришки кривошипа погані, нормальні зараз знайти я не можу. Поршньова така собі. Коротше, дуже ненадійний цей мотор получився. І він вже своє відробив, в нього пробіг конський. Може, тисяч 70 він вже не їздив, це його вже предел. Цей мотор від'їздив, може, тисяч 7. Тобто йому ще вся жизнь впереді, цей мотор ще дуже живий. І цей мотор дуже класний. На нього тільки цим літом, що прошлим. А ні, осінню розточили тільки поршньову на перший ремонт. Він проїхав тільки після встановлення поршньової тільки кілометрів 150. Тобто і колінвали там класні. Коробка вообще бомба. Коротше, мотор весь золотий. Поставили ми туди цей мотор. Карбюратор ПВК 30. Жикльори 115 основний, холостий 32. Голка на посередині стоїть.
Спочатку не було зарядки, потім я зрозумів, що її не було, ми її зібрали з Юром на планеті Оранжевій. Зібрали світло як попало. Ну як попало, включив ближній, горить дальній. І наоборот. Зробили світло, поміняв скат, помив його тільки що. Ну, Юпітер блистить. Зараз будемо. Тримаю путь до ще одної четвертої планети, там коробку треба зробити. А потім тримаю путь до ще одної четвертої планети. Просто встрітися, відео поснімати, поговорити і так ще до кінта заїхати. Коротше, сьогодні день красочний буде. Все.